Вітаю, королеви! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую за вашу активність. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, і ми будемо продовжувати. Сьогодні така е, тема цікава – цикл життя е, жіночих грудей і як жінка міняється під час е, всього цього періоду і що з нею відбувається. Е, отож, поїхали. З чого все починається? Починається все, звичайно ж, з підлітків, з дитинства, коли жінка дозріває, дівчина, і десь там одинадцять-дванадцять років, можливо, зараз трошки раніше, в неї вже там виростають груди, вона стає зацікавлена в тому, що ж це таке, як обрати там свій перший бюстгальтер. В школі там є, да, звичайно ж, там в школі цим дуже цікавляться, тобто така повишена до цього увага. І що ж це дівчинка, вона ще молода, їй там дванадцять-тринадцять років, вона абсолютно, для неї авторитет це мама, звичайно, ну, це круто, коли мама, тому що є там, що це не мама, а, наприклад, якісь подруги, або вона десь там прочитала щось в пресі. Ось вона йде до мами, що їй потрібно обрати цей свій перший бюстгальтер. І вони йдуть з цією мамою, наприклад, обирати свій перший бюстгальтер. Дуже класно, коли мама, наприклад, <laughs> вже володіє якимись знаннями, за своє життя вона визначила свій розмір і може передати своїй дочці, жінці ці, наприклад, знання. Не завжди так є, тому що мами, <laughs> як ми говоримо, дев'яносто відсотків статистика показує, що мама ще не визначила свого розміру, тому чому вона може навчити? Вона йде, веде її до магазину, де консультант намагається їй там щось продати. Це дуже важливий період, дуже, тому що тут закладається така основа жіночності у жінки, і класно, коли в дівчинки це буде такий позитивний досвід, коли вона е, класно підбере бюстгальтер, коли їй розкажуть про її жіночність, щоб вона там не соромилась, як вона буде змінюватись, розвиватись. Е, і дуже корисно, наприклад, мені здається, взагалі цю десь в школі інформацію розказувати, е, щоб вона була доступною. Дівчинці не потрібно жодних там якихось супер, не, не знаю, надзвичайних бюстгальтерів. Абсолютно. Їй просто потрібно підібрати її розмір, котоновий, безшовний якийсь. І цього буде достатньо до періоду там сімнадцяти-вісімнадцяти років. Просто не купуйте дівчаткам синтетики, постарайтесь їм розповісти, щоб вони там не соромились, ну, не сутулились, тобто не закривались, як це в школі буває, там, <laughs> бинтами. І, можливо, зараз взагалі більше дівчат хочуть, щоб в них там щось було, але в моєму дитинстві навпаки всі одягали там светри якісь широкі, або там, щоб не було зайвої якоїсь уваги від школи, від на фізкультурі було незручно і так далі. І ще можете дівчинки такі обрати дуже класний якийсь спортивний бюстгальтер, тому що дівчата, вони активні, вони ведуть активне життя, їм дійсно це все потрібно.
Якщо в неї там брафітинг відбудеться, це теж класно, тому що вона від початку свого життя жіночного буде знати всі основи, буде знати, як змінюється її тіло, що її може очікувати. І, скажімо так, вбереже це, тому що, ну, ми ж знаємо, да, як ніби в інституті ти спочатку працюєш на оцінки, потім вони там працюють на тебе. Тут та ж сама історія, чи там про лице жінка спочатку працює, потім вона на неї. Якщо ти закладаєш правильні навички, там, носиш правильний бюстгальтер, в тебе надалі все буде дуже там круто, все окей. Е, можу розказати ще історію про свій <laughs> перший досвід. Я його чомусь так дуже е, пам'ятаю. Я не знаю, як так сталося там, що м- мене привели в магазин, чи я сама попросила, чи вже такий період, що мама мене туди привела, навіть не на базар, <laughs> на, на магазин, бо тоді ще всі на базари водили. І якось там продавчиня мені, пам'ятаю, підібрала бюстгальтер. Я не знаю, як це відбувалося. Я, чесно, до, до цього часу не знаю, як це все відбувалося. Е, я тільки <laughs> пам'ятаю, що обрала по кольору. Мені подобався синій кольор, ну він мені зараз видно, що подобається. І все. От я сказала, що я хочу синій, і, мабуть, якось вони мені підібрали. Потім я знала, що це був типу пушап. Ну, жінки знають, що таке пушап, це він типу збільшує. Ну, в мене і так були, мабуть, на той час типу нормальний розмір, і це ще мені дали пушап. Я не знаю, чому продавець вирішив дати дівчинці пушап. От, о, такого робити не потрібно. Це, кстати, дуже е, важлива інформація. Якщо маленькі дівчатка хочуть пушап, мами категорично, отак, просто ми кажемо ні. Тому що пушап діє по принципу вичавлювання. Він, типу, здавлює, все вичавлює, ніби щось там піднімає, але потім це все деформується. А ваша дочка росте, вона розвивається, і їй це абсолютно не потрібно. І от мені дали цей пушап. І я <laughs> пам'ятаю, що в школу заходили, типу, спочатку мої груди, а потім я. І я така зрозуміла, типу, що щось тут не так. Ну і, мабуть, якось вже потім історія продовжилась. Далі дівчинка дозріває. От, тобто до вісімнадцяти років, я ще раз підкреслюю, що ніякого спеціального дорослого, жіночного, там, тим більше сексуального, не робіть цього, не потрібно дівчатам. Їм потрібна просто комфортна підтримка, якісний матеріал, спортивний, дуже класний якийсь якісний бюстгальтер, і тоді в неї все буде закладатись правильна основа. Вона буде розвиватись круто, рости, все з нею буде добре. Далі починається вік там, від вісімнадцяти років. І тут е, вже ніби вступає така е, ера жіночності. Дівчинка виросла, вона дозріла, І далі йде своїм шляхом. Тут вже потрібно їй обирати дійсно бюсти, тобто нормальні, там, професійні, які вона собі там забажає, їй це вже потрібно робити. Вона це робить самостійно, йде в магазин, має знання, йде на брафітинг, обирає вже собі там базові, спортивні, сексуальні, якщо їй вже так це захочеться. І а, росте, дозріває ще далі. Дуже важлива тут ситуація, що, наприклад, навіть хірурги пластичні, вони не роблять операції дівчатам вісімнадцяти років, дев'ятнадцяти. Ну, можливо, хтось ласий на гроші, він робить, але якщо є якась етика і моральна там якась складова в цього лікаря, то до двадцяти трьох, двадцяти чотирьох вони стараються абсолютно не робити, тому що це ще не сформована до кінця дівчина-жінка, в неї ще може там не така психіка стабільна бути, вона ще, можливо, так не прийняла себе, там не знає своєї унікальності, про яку ми розмовляли в попередніх серіях, і е, їй дають цей час. Час прийти до цього рішення, щоб це рішення приходило не з якогось там, знову ж, страху, щоб це рішення не приходило з якогось зовнішнього тиску. А, наприклад, ну, бувають такі ситуації, що там жінка пропрацювала вже себе, по всіх психологах походила, ну, от хоче вона це змінити. Ну, тоді окей. Бо якщо це все відбулось, просто приходячи до хірурга, без припрацювань, без якихось там страхів, які ви там крок зробили їм назустріч, то ви ніби зробили операцію, але всередині нічого не змінилось. І така жінка, як правило, далі вона не вдоволена. Тобто в неї вже ніби все здається, що там їй зробили все гарно, але вона далі не задоволена, їй хочеться там ще більші чи ще інші. Ну, це вже інша історія. Я думаю, якщо буде відгук, я зніму також на, про це відео. Тому пишіть. Е, і от далі починається вісімнадцять років доросле життя. І тут як в цій казці. Наліво підеш, направо підеш, там прямо. Що, що це значить? Якщо дівчина, бо вісімнадцять років, буває, що жінки вже йдуть і стають мамами. Вони вступають в якийсь там е, шлюб чи там стосунки, вони можуть бути вже мамами в цей період. Якщо вона далі продовжує там вести своє життя як дівчина, то тут вся історія дуже проста. Вона вивчає себе, свій розмір, форму, що їй пасує, обирає, змінює там по потребі все і слідкує за своїм здоров'ям, за своїми грудьми, і буде їй щастя, <laughs> як кажуть в народі. Якщо іде далі історія, що вона вже переходить у цей такий період, коли стає мамою, Отут цікава історія, тому що це єдиний період в жінки, коли груди змінюють розмір за одну вагітність до дев'яти разів. А, тому що ми вже казали, що от форма грудей вона не змінюється, от вона яка є там від народження, так і є до завершення, а коли розмір може змінюватись. Взагалі за життя може до п'ятнадцяти разів. Це коли там ви ростете, змінюєтесь, худнете, набираєте вагу, ем, немовля годуєте, там літнього віку стають жінки, там вже інша історія, я розповім далі. А ось коли жінка, а якщо там у вас зберігається одна та сама вага, ви не вагітнієте, то в принципі ваш розмір там може роками не змінюватися. Змінюється там, коли вага, наприклад, коливається тільки от до п'яти кілограмів. Якщо в одну сторону або в іншу, тоді вже, ну, варто там переглянути і змінити. А коли жінка вагітніє, то це ж просто шквал гормонів, змін і всього. І саме в цей період дуже важливо дбати про себе і про свої груди. Тому що отут це реально крута інвестиція. Тому що якщо ви не хочете після народження дітей і грудного годування йти під ніж хірурга чи до психологів, то повірте, що ви можете закласти і зробити все, щоб цього не робити. Як? Я писала пости про вагітність, про те, як змінюється, це все є в Istagram. Сторінку ви знайдете в описаннях, ви можете це все там почитати. Я не буду детально тут зупинятись, але головна суть така, що вагітній жінці не потрібно жодних там спеціальних бюстгальтерів. Просто потрібно оці всі зміни відслідковувати. І їй в цей період потрібно частіше змінювати бюстгальтер. От виріс він в неї на розмір, новий виріс, новий. Так, це єдиний період, коли от така потрібно часто купувати бюсти, і, і... але це така суперкрута інвестиція, тому що ви, вкладаючись отак раз, ви зберігаєте форму, розмір, не буде жодних розтягнень і так далі. І ви вийдете з, з грудного годування, ну, побачите велику різницю. Я, якщо буде таке бажання, ми зупинимось на цьому, бо це треба, ну, окремо розповідати прямо в деталях, але є дуже класний опис у мене в Istagram, про це все можна почитати. І от ми вважаємо, що ця жінка, вона дуже достойно пройшла цей період грудного вигодовування, вагітності і вийшла в якийсь новий етап. Е, такий етап, можна сказати, до сорока років, плюс-мінус він зберігається, тому що після сорока років починається зовсім інший етап в житті жінки. Там відбуваються фізіологічні зміни. Це я не говорю про те, що ваші груди там впадуть і, і все. Ні. Це просто зміни відбуваються на рівні такої фізіології, тому що е, до сорока років е, переважну частину грудей у жінки займає молочна залоза, отака. І чуть-чуть трошки там є жирової якоїсь клітини.
А після сорока років, отак просто в нас організм побудований, що ця ем, молочна залоза стає менша, тобто з кожним роком вона зменшується і заповнюється цей простір е, жировою прослойкою. Тобто структура самого тіла, ну, от, а сам перед це грудей, змінюється у жінки. І навіть через це вже рекомендують от, е, до сорока років, це якщо ви хочете дбати про своє здоров'я, це робити У З Д грудей, ну, раз в рік рекомендують. А після сорока років це вже йде мамографія, тому що вже якби У З Д у ці зміни воно не побачить. Ось так. Вот. І тоді вже жінка вступає в новий такий період, де змінюється її тіло, незалежно від того, як вона дбала про нього. І тут теж треба такий особливий догляд, тому що вона далі ж хоче бути жінкою, далі хоче бути привабливою і буде. Якщо в неї були правильно заложені <laughs> основи, то все в неї буде гаразд. Вона далі продовжує свій, своє життя, переглядає свій розмір, і такий цикл може відбуватись там до шістдесяти, наприклад, років. Гарно виглядають жінок груди і до шістдесяти п'яти років, якщо вона там активна, веде здоровий спосіб життя, дбає про себе, про здоров'я. Тут такий момент. Я свою думку висловлю. Є таке там, от кожен рік рожевий, рожевий жовтень проводиться, щоб жінка ходила до консультації мамолога, перевіряла себе, робила У З Д. Так, це потрібно, це треба навчати своїх дівчаток, своїх ну, дочок, наприклад. Але це зараз знову ж таки трошечки вже знов перебільшено. От вас заставляють там жінок кожен місяць після місячних перевіряти свої груди, оглядати. Я спочатку теж так, така була ніби прихильник цього всього, але коли глибоко почала це все вивчати, навіть була маніпуляція про те, що якщо носиш неправильний, там давить тобі кістка або щось там неправильно, то може бути рак молочної залози. Е, нема жодних досліджень, це все було абсолютно придумано, нема жодних досліджень. Є, звичайно, що у вас буде шия боліти і голова, <laughs> тому що коли там все передавлено або нервові, і вам вона болить, і можуть руки німіти. Оце дійсно правдива історія. Бо ще раз підкреслюю, що я не створюю в жінок проблеми, а кажу, як їх вирішувати. <laughs> Тому це дійсно є. І, і вже не жоден, там, наприклад, мамолог, він говорив і навіть радить, що не варто себе там кожен місяць щось там собі шукати. <laughs> По-перше, для чого це е, такий ситуацію це все викликати. По-друге, що навіть мамологи і У З Д не можуть завжди розгледіти, а як, наприклад, дівчинка, яка себе щось там подивиться зі страху, наприклад, і ще придумує собі. Тому, якщо хочете дійсно дбати про своє здоров'я, то окей, раз в рік ви можете там, можете і, звичайно, рекомендується дбати про своє здоров'я. І далі, коли ми переходимо уже у вік такої жінки красивого віку, скажімо так, після шістдесяти, шістдесяти п'яти, жінка далі продовжує бути жінкою, вона хоче виглядати гарно, вона хоче виглядати м, привабливо для себе, для свого оточення. Я знаю, що багато жінок, наші клієнти після шістдесяти п'яти років, я їх дуже люблю. І взагалі люблю <laughs> старших людей. О, може хтось образиться, до, ну, шістдесят це не старші, окей, <laughs> сімдесят п'ять. Ну, тобто вже такі, які мають якийсь досвід свій. І от вони такі, знаєте, вони класно прожили все життя, всім все влаштували, забули про себе подбати. І вони приходять, до речі, до мене на консультацію, їх приводять діти. І мені так і радісно з одного боку, і я після кожної такої консультації, от ще, ще раз кажу, я так думаю, ну, блін, навчилась все в цьому житті, там <laughs> завершила інститути, всіх любити, всіх доглядати, а от любити, ну, не навчилися далі себе, на жаль. І, і коли ми їм підбираємо там щось, наприклад, і маму свою я вам виставляю інколи, <laughs> хоч вона і не хоче цього, ви вже бачите, як змінюється навіть у шістдесят п'ять плюс, якщо правильно підібрана форма, а це дуже класно, тому що жінка вже, в неї вже зовсім інша структура, ще м'якша грудей. І тут треба трошки свій особливий підхід, але навіть у цьому віці жінка може бути красивою, привабливою. Ось таке життя грудей у жінки, і про це життя потрібно знати. І дуже класно, якщо жінка про це дізнається і стане таким провідником для своєї дочки. І прикиньте, ми там побудуємо таку класну нову жіночу історію впевненої, красивої, самодостатньої жінки, яка знає свій унікальний стержень.